До кінця року українці візьмуть ще три тисячі квартир за президентською програмою «Доступне житло». Принаймні такі прогнози роблять чиновники. Це при тому, що з початку дві тисячі тринадцятого нею скористалося трохи більше тисячі людей. Посадовці розповідають, зараз бажання купити квартиру висловили близько двох тисяч осіб. Втім, до фінального етапу підписання документації зазвичай третина охочих відсіюється.
Деякі не мають права, ну, і отримати житло, житло, тому що є, звичайно ж, певні норми, так? І деякі просто на первинній консультації розуміють, що по платоспроможності вони не пройдуть кредитний комітет банку.
Основные участники программы – это молодые люди. Э, тридцать два года средний возраст. Э, Участником является молодая семья, состоящая из трех человек. Это такой вот портрет нам наши маркетологи подготовили.
Нагадаємо, президентська програма «Доступне житло» передбачає кредитування під шістнадцять відсотків річних. Причому покупець має погасити лише три відсотки, решту компенсує держава. Втім, навіть за таких умов українці не шикуються в черги. Квадратні метри залишаються дорогим задоволенням. Згідно з дослідженням науковців, індекс ціни вартості житла відносно середньої заробітної плати у Києві вже перевищив відповідний показник у Москві і наближається до нью-йоркського та лондонського.